Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми пропонуємо десятий мішечок кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. На сьогодні з даної позиції це буде останній мішечок. Далі ми переходимо до іншої позиції. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка сімдесят доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Для замовлення вам достатньо буде написати особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Для замовлення вам достатньо написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо в день замовлення Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два, мішечок номер десять. І на сьогодні саме кофт флісових це останній мішок в прямому ефірі. Далі ми перейдемо до іншої позиції. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Кофти флісові йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Щоденно ми будемо зніма-, знімати для вас прямі ефіри нового надходження, нових позицій. Замовлення ми приймаємо як на мішечки із відео, так і без огляду запечатаних мішків. Розпаковуються лише ті мішечки, що готуються для показу в прямих ефірах. Присутні в даній позиції всі розміри. Під час огляду відзнято повністю мішечок від початку до кінця. Зараз представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер десять. Вартість мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограмів. Хто ще не встиг придбати кофти флісові, робимо замовлення. Для замовлення пишемо особисте повідомлення в Viber або телефонуємо.
Наразі це у нас десятий мішечок, попередні дев'ять відзнятих вже продано.
Будову.
Флісові міксовані кофти під кодом двісті п'ятдесят два. Вартість мішечка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Дуже хороша позиція.
Мы сейчас поехали вторую куртку.
Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення пишемо повідомлення в Viber або телефонуємо. Якщо сподобалися сьогоднішні наші огляди, ставимо лайки, коментуємо, робимо, друзі, репости. З вами була текстильна група Кавлатекс. Повернемося до де-, за декілька хвилин та продовжимо вже прямий ефір з іншою позицією.